Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я хочу розказати про те, як доглядати за садовим інструментом. Детальніше ми сьогодні зупинимося про те, як гострити, як доглядати за ріжучою кромку секаторів. Як відомо, секатор – це садовий інструмент, яким ми здійснюємо обрізку гілок. Відповідно від того, наскільки гостра ріжуча кромка, наскільки правильно вона заточена, він буде або легко, або важко здійснювати свою роботу. Щоб секатор добре працював, цей догляд можна розділити на три окремі частини. Перш за все, його необхідно регулярно чистити, оскільки бруд, сік від рослин, налипші частинки рослин, пісок, якщо десь він попадає на секатор, буде заважати працювати секатору, буде забивати його. І найважливіше, якщо секатор не з нержавіючої сталі зроблений, буде призводити до ржавіння ріжучих елементів секатора. Для того, щоб очистити секатор від бруду, можна скористатись спеціальними миючими чистящими засобами, можна там використати, наприклад, В Д сорок, можна використати плин для миття посуду. Єдине, що В Д сорок, наприклад, не завжди до кінця добре відмиває бруд від секатора. Плин для миття посуду відмиває секатор дуже добре, але вимагає після цього того, щоб секатор добре промили водою, просушили і обов'язково змастили. Якщо є бажання зекономити час, можна скористатися, ну, наприклад, спреєм від Felco дев'ятсот вісімдесят, який з одного боку добре очищає від бруду ріжучі елементи секатора, з другого боку змащує елементи і захищає їх від корозії. Я не агітую за використання саме цього спрею, але цей спрей є реально дуже зручним у використанні, тобто ми самі використовуємо його регулярно. Друга частина догляду за секатором – це підстройка його і регулярне його змащування. Оскільки секатор складається по великому рахунку з двох частин, з одного руків'я і з другого руків'я, на осьовому вузлі постійно, постійно відбувається тертя. Тертя елементів секатора і тертя самого осьового вузла, самого осьового гвинта відносно втулки, по якій він ходить. Відповідно, ця частина має бути постійно добре змащена. Змащувати можна будь-яким, в принципі, абсолютно будь-яким маслом. Єдине, що є певна рація використання густих змазок, оскільки така густа змазка не, не так швидко вимивається з елементів тертя. Знову ж таки, тут не, я не агітую до використання спеціальної змазки від Felco, тобто є там дев'ятсот дев'яноста змазка, можна використати, наприклад, змазку від ес ка еф, можна використати звичайний літол, Перевага конкретно цієї змазки в тому, що вона є сертифікована в Євросоюзі і вона є безпечною як для рослин, так і для людини. Тобто, ще раз наголошую, не настільки важливо, якою змазкою ви будете користуватись. Рекомендую, щоб це була густа змазка і щоб ви регулярно там проводили профілактику, тобто розбирали секатор, чистили його і збирали. Наскільки регулярно це потрібно робити, це все залежить від того об'єму роботи і як часто ви використовуєте, ну і яким, звичайно ж, секатором ви працюєте. Якщо це є професійні секатори, в них є спеціальні місця, де ця змазка напаковується, де вона працює. Якщо це є дешевшого типу секатор, як цей, е, таких спеціальних організованих частин в лезі, в контрлезі немає, відповідно, його потрібно частіше е, змащувати. Але і ці секатори не розраховані на таку інтенсивну роботу, наприклад, як професійні. Ми регулярно знімаємо відеоролики про те, як розбирати, збирати певний конкретний інструмент. Відповідно, в цих роликах ми детально показуємо, як змащуються конкретні вироби, як вони настроюються. Третя частина по догляду за інструментом – це є його гостріння. В даному випадку, наскільки інструмент буде гострий, наскільки він правильно заточений буде, відповідно, буде залежати дуже сильно і якість роботи цього інструмента. Підтримку секатора в гострому стані я би розділив на два абсолютно різні види робіт. Один вид робіт – це є правка секатора. Ця операція, яка відбувається на регулярній основі, і призначена вона виключно для того, щоб прибрати дрібні заусенці, дрібні замини, сколи і підтримувати ріжучу кромку в постійно гострому стані. І окремо друга операція – це є гостріння. Тобто, коли секатор прийшов в затуплення, яке вже не дозволяє йому нормально працювати, частіше за все це відбувається, якщо, наприклад, ми наскочили ріжучою кромкою на цвях, на шпалерний дріт, на дуже твердий сучок і відбувся, наприклад, замин, тоді секатор необхідно переточити. Ну, часом таке буває, якщо відколюється частина леза. От недавно в нас був секатор на ремонті такий від Дельбарда, в якого виламана частина леза. Відповідно, такий секатор вже необхідно переточувати. І що ж таке правка секатора, як її виконувати? Правка – це є операція, яка виконується дуже швидко, яка не вимагає багато часу, і виконується вона, як правило, або от такими інструментами, тобто таким правилом, шарпенером, іншим чином їх називають. Ну, в даному випадку це від Felco, є ще в нас від Істора, є ще від інших виробників аналогічні інструменти. Сенс в чому такого інструменту? Є отака вольфрамова наплавка, по якою ми проходимо по ріжучій кромці і стесуємо дрібні нерівності, які утворилися під час роботи. Інший зручний е, інструмент для того, щоб проводити правку секатора, це є, наприклад, брусочок від Felco дев'ятсот третій. Це є металевий такий от брусок з напиленням алмазу. Насправді це можуть бути не тільки ці інструменти від Felco, Знову ж таки, не агітую до використання саме цього. Це можуть бути і інші виробники. Важливо, що цей брусок конкретно там, чи оцей елемент, він повинен легко входити в розкритий секатор, щоб нам контрлезо не заважало, чи ковадилце, якщо це є секатор з ковадилцем, щоб ковадилце не заважало нам проводити роботи по правці цього інструменту. Тобто брусочок повинен бути невеличким і вузьким. Для того, щоб правильно виконати заточку або правку, нам необхідно попасти от в фаску, яка є виконана виробником, тобто заточна от фасочка, яка є з одного боку, і обов'язково вона є з другого боку. Єдине, що з другого боку, частіше за все, ця фаска значно менша, але вона так само обов'язково є. В різних виробників кут заточки є різний. Якщо ми візьмемо інструменти від Felco, тобто конкретно обвідний секатор, по ньому вказано кут заточки з боку леза двадцять три градуси і з боку контрлеза п'ять градусів. Відповідно, тих кутів ми маємо на око і дотримуватись. В реальності ми просто намагаємося потрапити в ту фаску, яку зробив вже виробник. Тобто не збільшувати і не зменшувати кут. Тобто сумарний кут заточки цього секатора двадцять вісім градусів. На практиці цей кут під час заточки буде в нас трошечки постійно збільшуватись. Якщо ми візьмемо секатор з ковадилцем, то Felco зазначає, що як з одного боку леза, так і з другого боку лезо заточено на двадцять градусів. Тобто сумарний кут заточки сорок градусів. Якщо ми глянемо, що ж пише LOWE про свої секатори, то так само тут вказаний кут, вказаний кут двадцять п'ять градусів на сторону. Тобто це є симетрично заточене лезо. В нього є заточка як з одного, так і з другого боку. З одного боку двадцять п'ять градусів, відповідно, з другого боку так само двадцять п'ять. Сумарний кут заточки п'ятдесят градусів. Мені здається, що це трошки забагато. На жаль, LOWE не вказує з другого боку, який кут заточки, тобто з одного двадцять п'ять, з другого, ну, можливо, теж двадцять п'ять, але, на жаль, не вказано скільки. Пам'ятаємо про те, що намагаємося попасти в той, ту саму фаску, в той кут, який визначив виробник на заводі. Яким чином працювати, правильно обрати секатор і виконувати правку одним і другим типом інструменту? То беремо секатор ось таким чином і е, кутом наплавки е, попадаємо в кут е, фаски і протягуємо, протягуємо вздовж ріжучої кромки. Не тиснемо сильно, це не має жодного сенсу, цей інструмент не призначений для того, щоб нагострити. Він просто знімає заусенці, знімає замини і вирівнює ріжучу кромку. Тобто це виконується без зайвого зусилля. Перевертаємо секатор в другу сторону і протягуємо точно так само від себе по ріжучій кромці, іншим кутом вольфрамової наплавки.
Виконуємо так декілька разів. В принципі, таких маніпуляцій з секатором для того, щоб поправити його, є цілком достатньо. Якщо ми використовуємо брусок для правки секатора, то ми можемо виконати дії, в принципі, аналогічним чином. Ми беремо секатор ось так в руку, прикладаємо брусок до фаски і протягуємо брусок вздовж ріжучої кромки, трошечки виводячи його вниз по лезу. Тобто це декілька робиться отаких рухів по ріжучій кромці, перевертається, і точно так само робиться це по лезу з боку контрлеза. Повторяємо операцію декілька разів. Цього є достатньо. Як бачимо, така операція не вимагає багато часу, це триває там тридцять секунд, хвилину часу. Але якщо це виконувати регулярно, секатор зберігає постійно свою гостроту. І е, виробники, насправді, професійні виробники, вони рекомендують проводити оце, отакі операції, операції правки секатора щоденно або може навіть декілька разів на добу під час роботи. Наприклад, Felco спеціально робить кобури для секаторів, в яких є е, кишенька для е, ну, такого брусочка. Тобто туди можна помістити або брусочок, або таке правило. Е, і обрізчик, е, носячи секатор з собою, завжди має брусочок при собі точно так само. І під час роботи там попрацював дві години, взяв, поправив секатор і далі працює. Тобто секатор постійно підтримується в гострому стані. Не потрібно доводити секатор до стану, коли він вже почав важко різати. По-перше, це зайві зусилля, які ви постійно докладаєте на секатор, якщо він погано ріже. А по-друге, потім, після того, коли він вже затупиться остаточно, його приходиться переточувати. А переточка – це вже досить тривалий процес. Якщо секатор затуплений і він вже не ріже, тобто ми пробуємо на ріжучій кромці замини, сколи, таку операцію заточки вже необхідно проводити бажано за столом. Як я це роблю? Якщо ми можемо помістити брусок в розкритий секатор, тоді ми можемо працювати з ним, не розбираючи секатор. Наприклад, Felco вісім дозволяє розкрити секатор широко, і, в принципі, ми можемо спокійно провести операцію гостріння, не розбираючи секатор. Звичайно ж, загострити секатор було би зручніше і комфортніше, якщо ми його розберемо. Якщо не розбирати секатор, як ми це робимо? Ми кладемо секатор на край стола. Для чого це робимо? Щоб нам зручно працювати було. Правою рукою бруском заточити секатор правилом вже не вдасться, вже необхідно використовувати брусок. Правою рукою, попадаючи в фаску, яку зробив виробник, круговими рухами Підточуємо ріжучу кромку. Виконуємо цю операцію до тих пір, поки з зворотнього боку в нас не з'явиться заусенець, і поки ми не будемо бачити, що всі замини, всі сколи з ріжучої кромки зникли. Після того, як ми отримуємо з цього боку заусенець, нам необхідно його буде зняти. Знімається він ось такими рухами. Тобто ми проводимо декілька разів точно так само, як і правимо секатор, тими ж самими рухами, як і правимо, знімаємо цей заусенець. Потім перевертаємо секатор і далі знову продовжуємо гострити. Повторюємо операцію цю декілька разів. В цьому секаторі я не можу дістати бруском до основи леза, тобто до ріжучої кромки, яка знаходиться біля основи леза. Відповідно, для того, щоб правильно його загострити, мені необхідно його розібрати. По суті, точно так само виконується заточка і секатора типу ножиць. Тобто ми фіксуємо його на краю стола, розкриваємо секатор, кріпимо його на край стола, притискаємо рукою і точно так само, попадаючи в робочу фаску, кільцевими рухами проточуємо всю ріжучу кромку. Тобто ми проточуємо на столі фаску з одного боку, а з другого боку знімаємо заусенець. То пам'ятаємо, що якщо це секатор типу ножиць, якщо це обвідний секатор, то кут з зовнішньої сторони леза і кут з внутрішньої сторони леза, вони не однакові. З зовнішньої сторони це є двадцять п'ять-тридцять градусів кут, з боку внутрішнього це є приблизно п'ять-десять градусів. Отже, якщо підсумувати, то догляд за інструментом, яким ми працюємо, не є складним. Але від того, як ми будемо доглядати за своїм інструментом, буде залежати якість, ефективність і, найважливіше, легкість нашої роботи. Бажаю вам всім легкої обрізки і задоволення від роботи. Дякую за увагу!